Всім привіт! З вами на зв'язку канал Aquahoby. Вибачаюсь, що так довго не з'являвся в ефірі, так як було багато роботи і не було можливості. Так от, дивіться, як у мене попідростали вже мої попугаї. Тоді вони тільки з'явилися, а зараз вже бачите, які красені. Багатенько їх тут. Тато з мамою щось планують, мабуть, знову відкладати яйця, але я їм кажу, що цього робити вже не потрібно поки що. Так, наступний мій aquarium це тут синьо-зелені і редиска підсилює. Ну, що я можу сказати? Молодняк ось редиски є. Це один вивід. А тут знизу ще десь є, воно геть зовсім дрібні. І є, що, мабуть, тільки сьогодні чи вчора з'явилися. Так що тут все добре. Сьогодні робив підміну води, то зараз гарно так мох виглядає з повітрям. Прям гарненьке таке. Так, що тут у нас? Тут трошки попідрізав рослини, так як уже не видно було нічого. Не зрозуміло, де та риба і де там що з ними робити. Так, ці в мене гупаки, ну якось вони геть тугі. Ну геть тугі, не хотять майже ніде нічого робити. З молодняком якось тяжко у них. Ну, будемо надіятися, що вони щось нам все-таки приведуть. Так, тут зверху я відсадив, але їх не видно, вони з того краю. Відсадив дівчаток мечоносця зеленого. Тут у мене макроподи звичайні сидять. Теж якось вони не дуже спішать, але то й добре. Так, тут у мене підсилює і гупак синьо-зелений.
Молодняк. І піцилія сонячна. Але її теж вона після підміни води трошки заховалася. Так, тут гупаки кої. Теж молодняк є, трохи воно плаває, а отдельно в aquarium п'ятнадцятилітровому у мене, не знаю, штук тридцять, мабуть, сидить молодняка. Так, наступний aquarium це сто-літровий. Також вже гупаки попідростали, вже такі бравенькі стали. Дівчат ганяють. Це попередній вивод попугаю. Такі вже сантиметра по три, два з половиною, три мають петухи, ті, що в мене були. Але одне з цими петухами, що я замітив, вони не мають черевних плавців. Майже ні в кого їх немає. Чи це такий трішки дефект у них? Хоча деякі мають, але в більшості немає. Взагалі в них немає. І не розумію чого. Ось вона, дивіться, теж такий крупненький, але без черевних плавців. Лучевидних оцих. Так, що тут? Ну, меченосці як меченосці, піцилія поки ще підростає, нічого не давала мені. Буду надіятися, що щось буде. Це ще один. І також у нього нема черевного плавця, цих лучевидних оцих плавців. Так, перейшов на іншу стойку. <clears throat> Дивіться, тут у мене міксовочка. Це те, що із кої, не кої. Ну і синьо-зелені також, потім ще якісь і так далі. Тобто тут вся міксовочка, трішки тут мечоносців, молінезії. Ну так. Загалом це одні самці тут мечоносців. Так, риби небагато вже залишилося, але, але ще маємо. Це приготував для півня. Замітьте, також немає Черевно лучевидних цього плавця. Так, тут у мене мечі прапорець. Дівчата гопаки чистенькі сидять. Потім, коли треба, я їх підсаджую під хлопців, да і все. А тут вони спокійно підростають. Також малечі багатенько є. Тут є геть дрібненьке малеча і старша малеча. Все добре. Тут також у мене кої, але самка не, не кої. Це кинув так, попробую, побачу, щось може буде. А ні, то ні. Це чисті кої. Тут вони самі сидять собі. І там кілька мечоносців кинув малька. Так що тут будемо надіятися, що все буде добре. Цей aquarium я пробрав. Трошки навів порядок в ньому. Так що зверху залишив роголисник, щоб він так прикривав криптокоріну. А так як дуже багато на неї світла попадає, вона прижимається до ґрунту. А так почуває себе добре. Тут також мечоносці. Оцих кубінців сірих, сірих хочу десь комусь віддати. Хочу залишити оцих зелених. Червоних, зелених кубінці якось мені вже. Вже якось мені хочеться їх поміняти на щось інше. Так, це макроподи. Ну, а так, так нічого не змінилось, трошки поменшало риби. Вже сезон, так би мовити, підходить до завершення. Тому, тому буду тримати по мінімуму рибу до весни, а весною буде, чи цей взимку, мабуть, десь в січні місяці почну потихеньку їх підсаджувати і розводити, щоб на весну вже були готові. На цьому все. Дякую всім за увагу, все добре. Трішки розгрібся із проблемами. Буду частіше викидати Відео із своєю рибою. Надіюся, цей друг мені зробить гніздо, і я йому підсажу дівчинку. Подивимося, що з цього вийде. Все, всім дякую, до побачення, всім миру.